Всім бажаю здоров'я і гарного дня. І ось хотів би з вами обговорити таку тему. Ось існує такий от волонтер Притула, який збирає кошти на З С У, допомагає нібито. І ось у мене питання. Чому Притула не йде на фронт, а збирає вже на протязі року вже більше гроші? Всі гроші дають на Україну, чи якщо не буде Притули, гроші нікому буде збирати? Може, жінка якась би погодилась збирати кошти, а Притула, як я і багато інших, пішли б на фронт захищати державу. Ось я пішов, півтора року був на фронті з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік. З весни п'ятнадцятого і по літо шістнадцятого року. І ось в зв'язку з тим, що не маю здоров'я, віддав здоров'я батьківщині тоді. Я тут, в тилу. А він же має здоров'я. Чи збирати кошти, сидіти на людських грошах? Це така важка робота? Я вважаю, що ні. Тисячі, десятки тисяч знайшлися б, котрі збирали гроші, і що ще й чесніше від цього Притули. Це моя позиція, позиція звичайної людини. Я вважаю, що ті волонтери, яких більшість, чомусь не йдуть на фронт захищати батьківщину. А як сиділи на грошах, на збиранні грошей, так і сидять далі. А ви що думаєте, думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.